Всім добрий день. Дивіться, який красивий гіацинт уже повністю розквіт. Пахне і колір який неймовірний. Ще в мене є новий житель. Анютині очки або братики. Прийшов до мене восьмого березня. <laughs> Красивий такий. Такі вони гарні. Тут є ще, бачите, третій колір, просто фіолетовий ось такий. Ось отак, отак виглядає. А цей такий. Такий. Красиві такі. Милі. Ми їх ось сюди повісили. Бачите, як красиво? Так, вчора я орхідейку напувала. Ось водичка в мене в лоточку. Вона зелена. Із новинок у мене з'явився ще один город водяний. Із пляшки вирізала чотири дірки, залила туди води і посадила три цибулини і часник, тому що проріс, я побачила у мене в торбі. Часник пророщий, думаю, треба дати йому шанс. І цибулька почала проростати, думаю, чому її викидати, бо тому що коли проростає цибуля, мені не подобається її смак. То ми отуди її засунули. Бачите, отак водичка вон. І корінчики. Це тільки вчора зробила. Вирішила вам показати вам. І картопля, дивіться, як проростає. Ось, дивіться, вон. <laughs> Капець. Вже, вже до пару навіть є листочків. І тут ще десь перчик. Ну, цікаво, чи проросте перець, чи не проросте. Мені здається, що він проросте. Хоча, хто його знає. Не знаю, так що такий в мене город на підвіконні. Бачите, українцю навіть такі умови не завадять посадити город. <laughs> Отакі справи. Бараболя, перець, не знаю, чи проросте, цибуля, часник. Також клумба. <laughs> Ой. І ці гіацинти вже вони, я вже не поливаю, щоб вони засихали. Щоб оце листя потім зрізати і цибульки вже кудись завернути в якийсь папір, щоб вони чекали в спокої наступного сезону. Побачимо, як там я подивлюся, як воно буде. Ось, ну, орхідея, от я дивлюся, вона то пускає, бачите, нові ось оці суцвіття, але дуже-дуже повільно, не знаю. Будуть вони, не будуть. Не зрозуміло. Може, їй треба вже цей ґрунт поміняти. Може, він уже все.
Я десь тижня два, може й три не напувала, тому що вона не була блід-, бліда. Коли корінчики стають блідими, тоді треба напувати. А вчора, дивлюсь, уже пора, то я вчора напо-, напоїла. Тому що часто не можна, бо може загнестися. Ну, не знаю, будемо дивитися. Але оцей красень, це неймовірний. Просто, просто красень. Так що такі справи у нас, друзі. Добрий вечір. Сонце ще є, але це вже десь близько шостої години вечора. Йду на прогулянку. Не можу сидіти в кімнаті. Пахне весною. Капець. А тут уже навіть покосили траву у нас біля готелю, бачите? Пахне скошеною травою. Ой, Боже, наче літо вже. Бачите, як вона тут у них гарно росте. Зараз ще весна. Туди зараз квіточки вам покажу ще, зніму. І пройдуся, напевне, своїм отим маршрутом повз отуди горою цей заповідник. І тоді вийду на оту трасу і обійду замок з того боку. У нас вже ось нарциси закінчують своє квітування. Бачите, але ще тримаються. Ще є, але вже менше. І мені здається, що може їх навіть вирізають. А, те, точно, вирізають ті, що вже перецвіли. Дивіться. Бачите? Або хтось, може, собі все-таки якогось букета нарізав. А я бачила, пуп'яхи продаються за півтора євро таких нарцисів. І думаю собі придбати. В магазинах в Лідлі, в Денсторі по півтора євро коштують. І ще такі навіть пупляхи, тобто що вони будуть розцвітати. Потім, може, якось зніму вам відосик. А може, в цей вставлю, бо я ж монтую частенько свої відосики. Там знімаю, наприклад, там за день, за два, за три. І потім роблю все в одне відео. А буває таке, що просто знімаю ціле відео. Бачите, тут навіть іще деякі не розцвіли. Вон. Ті, що пізніше. Ой, тут ті такі тут просто неймовірні. Хтось тусується, музло грає, а мені ось що цікаво. Така я людина, мені природа Хоча коли була мала чи менша, то теж по дискотеках ходила. Колись іще давно за царя гороха. А дивіться на це. Які ж вони гарні. Якийсь такий сорт. Крупні такі. Красиві. Дивіться, які. Просто милість. Ой. Ой, а ці ще й пахнуть. Це запах весни. По-справжньому. Бачите, які? Сонце вже заходить. Сідає вже. То вже красиві, то красиві. І тут дивіться, які красиві. Це я тут сіла біля траси. Спостерігаю за красою. Отут я вам хотіла <clears throat> показати оцю клумбу, подивіться. Манюсінькі такі нарцисики. Я зараз туди зайду, тільки це треба аж обходити по колу. Але подивіться, які вони прикольні. А з цього боку ці які, боже, як же ж гарно. Так, тут є прохід? А, тут є ось тут навіть. Ближче є. Зараз покажу. Тут красиве озеленення, воно квітка така цікава. Зараз я вам також це покажу. Трішки сонце сліпить, але нічого. Ось отут, дивіться, щось скоро зацвіте. Такі плоди в нього цікавенні. А ну напишіть, що це. Дивіться, яке божечко. А що вже гарне. Так, а я покажу вам мацюпонькі нарциси, але спочатку оці. Дивіться. Оце так сісти, щоб тінь не падала. Як вам краса?
Я просто балдю. І пахнуть вони. М-м, ніжність. Тільки хтось їх уже трішки попід'їдав. Ось оці хочу вам показати. Малесенькі. Дивіться, <laughs> які карапузики. Маленькі, як моя рука. Але які ж гарні. Дивіться. Красивенні. Як красиво співають пташки. Просто. От красиво. Не знаю, що за рослина. Ну, якась просто лісова, вон, бачите? Але яка ж гарна. Ніжненька така. Тут нарциси є, ось дивіться. Ну, вже вони тут уже все відходять. Вон, бачите, пару штучок залишилось. Підемо далі. Хочу сюди навіть сьогодні піднятися. Тут розповідали нам, що є якісь сині, красиві квіти. Якісь первоцвіти. Може, побачу, а може ще рано. Може, анемони є. Хоча, хто його знає. Будемо бачити. Трішки ці вже гілячки з дороги забрали, але ніхто не поспішає їх повністю звідси спилювати, розпилювати і забирати. Не знаю. Зараз туди направо підемо, глянемо. Може, щось є. А може й нема. Підемо просто коло обійдемо та й. Та й теж для здоров'я добре.
Поки що там нічого не знайшла в лісочку. Зато тут є ось фіалочка. Дивіться, яка клас, які тут лопушків цих понасаджувалось, насіювалось. О, дивіться, цей фікус зацвів. Ой, пахне! Клас! М-м-м, як гарно пахне. Нічого собі. Ой, краса. Як красиво квітує. І барвінок. Коники там пасуться. Дивіться, верба цвіте, як красиво. Нічого по дорозі такого цікавого не було, щоб показати. А те, що раніше ви бачили вже не раз. Так що йдемо вже назад. Композицію красиво побачила ось з двох видів нарцисів, з самшиту і ще чогось. Дивіться. От я коло й обійшла. І повернулася на це саме ось місце, де я і була. <laughs> Так що всім дякую за перегляд. Всім пока!